А знаєте, що нас з русскими об'єдняє? Причому так об'єдняє дуже. Ну, то, що і ми, і вони ждемо того і того ж. Представте собі. І вони, і ми ждемо пряму лінію Путіна. Тільки ми ждемо його цю чітку таку пряму лінію на кардіограмі, а вони, наоборот, хочуть убедитися, що він живее всіх живих, і що це він їм не дасть усім копита откинуть. І, ну, на нього, по суті, вся надежда. І от їх по несколько часов каждый раз убеждают, что, ну, вроде как бы пока не сдох, но подванює пациент усе заметнее и заметней.
Путин заявил, что уберег Россию и отвел от края пропасти.
Да, отак, знаєте, скромно і со вкусом. І отак, щоб ви понімали, він 4,5 часа себе розхвалював, щоб вже повірили, наконец-то і перейнялись.
Путин отказался считать, что не достиг целей войны и ослабил Россию. Глава российского государства Владимир Путин заявил, что РФ за годы войны в Украине окрепла и обрела подлинный суверенитет, а на фронте ее войска не может остановить даже мощь НАТО.
А, і ще й всіх побідив. Ну, на війні з НАТО, на яку саме НАТО, як известно, так і не явилось, ну, тем не менее, це дозволило Росії вистроїти от этот свій, який там подлый суверенитет, или який там, як він, поддельный, или подлинный. Та ні, поддельный буде все-таки правильнее, бо явились, наприклад, корейці, отвоювати цим суверенам Курську область, поставляють їм снаряди, ракети, стрілкове оружие. Іранці дають їм мопеди, снаряди, ракети. Страна живе на всьому китайському. І тільки на китайському. Ну, що китайці дозволяють собі поставляти. Індія торгує їхньою нефтю. Ну, коротше, подлинний суверенітет. За такий стоило воювати. Хоча їм же ж, в принципі, пофіг за що воювати.
Путин заявил, что ему скучно без войны. В России без движухи, когда пули свистят у виска, становится скучно и возникает застой, заявил президент РФ Владимир Путин.
А коли ми про них от комусь отаке говоримо, нас чуть ли не шукають. Да ну ви чого ви їх оговарюєте? Вони не такі, ні-ні, треба навчитися з ними розговаривати, а вони не хочуть розговаривати, вони хочуть воювати. Їм скучно, бачите. Ну давайте їм щось таке придумаємо, а то вони, бідненькі, там помруть со скуки.
Путин вызвал Запад на технологическую дуэль в Киеве. Президент предложил ударить по центру украинской столицы орешником. Пусть определят объект для поражения, скажем, в Киеве, сосредоточат там все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы, сказал Путин.
А це вам ще один ответ на вопрос про адекватность пациента. От куда ты ударить, побольше убить, все зруйнувати, уничтожить. Все.
І хто це нам про цю технологічну дуель віщає? Той, чийого високопоставленого генерала от токо-токо які-то узбеки самокатом убили. Високотехнологічно так. Не, ну, если вы хотите, мы можем сыграть с вами в цю игру. Даже придумать, як то так от сделать це поинтересней. Не в Києві, а в Москві. Да, так вам і ще веселіше буде, повірте. Візьмемо у американців Першинг, а ви виставляєте своє лучше в мире ПВО. Воно ж у вас саме лучше. Аналогов нет. <laughs> Куда тим американцам?
Американские комплексы послабее. Путин сравнил Патриот и ТАД с С-300 и С-400. Глава российского государства не очень лестно оценивает системы противоракетной и противовоздушной обороны США в сравнении с вооружением РФ.
О, учиться, як аналоговнеты надо изобретать. Раніше вони для цього що-то там типа придумували, що-то там клеїли із гамна і палок. А зараз ні. Зараз вони до такого не опускаються. Вони зараз беруть якесь своє старе дрантя і провозглашають аналоговнетом його. С-300 вже у них лучше Петріота, а С-400, ну, С-400, це вообще космос. Тільки Петріот збиває вообще все, що вони тільки запускають, що сьогоднішній день лишній раз показав. А С-400, от якщо його поставить що-то там охранять, то прилітає не тільки по тому, що він охраняє, ще й по самому С-400 обязательно. Так що я, знаєте, на месте бы русских з такою обізнаністю вашого пацієнта в технологічних спроможностях тих железяк, які він рекламує, я би зараз на вашому місці серйозно напрягся. Бо воно ж таки зараз влізе в яку-то дуель, поставить охранять Москву комплексами С-400, і вся ваша Москва прахом піде. І що скаже Путін? А він так і скаже. Він чесно вийде і скаже: «Победа», скаже, «победа, я опять всіх спас».
Путин. Цель РФ в Сирии достигнута. Президент РФ Владимир Путин на итогах года заявил, что не считает происходящее в Сирии поражением России. Американским СМИ хочется подать происходящее в Сирии как сбой и поражение России, но это не так, сказал он.
Поразительне яке-то победобесие. Ну, от знаєте, от Сірію записувати собі в победу, от я був уверен, що він не осмілиться. Ну, я його недооцінював. Да, ніфіга, і тут у них победа. Вилетіть оттуда як пробки, все просрать, вилетіть вместе со своїм ставленником. Оказується, це победа. Цель достигнута. Так а яка цель то була? Обосраться? Тогда да, тогда все хорошо. Тогда це у вас получилось. И вообще, запомнить раз и навсегда, чтобы вам вот так каждый раз по 4,5 часа не приходилось все объяснять. Любой провал, малейший обсерон – це победа. Сомневаетесь?
Путин заявил о стабильности экономики после сильнейшего за 8 лет разгона инфляции. Ситуация в российской экономике стабильна и надежна, а темпы ее роста значительно превышают показатели США и Евросоюза. Об этом в ходе ежегодного телешоу «Прямая линия» заявил в четверг президент РФ Владимир Путин.
По инфляции – да. Вы не только там Штаты и Европу, вы даже сами прибиті африканские страны по инфляции сейчас побеждаете, но Путин-то в цьому не виноват.
Це всі остальні там винуваті, що вони з жиру бісяться, причому так бісяться, що вся економіка із-за цього тріщить.
Путин заявил, что продукты дорожают, потому что россияне стали больше есть. Рост цен на продукты в России связан с тем, что российские граждане увеличили их потребление. Об этом в ходе телешоу «Прямая линия» в четверг заявил президент РФ Владимир Путин.
Та коли ви вже там нажретесь, то а? Отак же ж і Совєтський Союз коли-то в своє время проїли, прожрали. Вспомните, що він розвалився. Інфляція була зашкальна. А чого? Ну, тому що всі жрали в три горла, обжирались, їли ситно, апетитно, всього було валом, достаточно, полки в магазинах ломилися, власті не успівали ціни подимати. А потім прийшов Путін і всіх спас. І устроїв їм, можемо повторити. А що і? <laughs> По суті, все. Дивіться, чувак 4,5 часа. Що то там трендів, ізгалявся, все. А я вам буквально за несколько минут вместе со своїми коментарями все пересказав. Причому нічого важного не упустив. Ну, кроме одного. Що цей ваш діджей з прямої лінії сам по собі вже ходяча пряма лінія на кардіограмі. І всю вашу страну він под точно таку ж пряму лінію зараз і веде, що чим дальше, все як-то заметней і заметней. Ну, зато не скучно буде. Да? І ще одну поставлену цель достигнете, а ми в реалізації цієї цілі вам обязательно поможемо. Не дякуйте. Так що, давайте скинемося їм таки на пряму лінію. А, ну, вернее, даже не їм, а нашим хлопцям. І, вернее, кстати говоря, це неправильно говорити, що все-таки, що це ми нашим хлопцям допомагаємо. Допомагаємо ми собі. Але допомагаємо, роблячи так, щоб у наших хлопців усе було. Ну, допомагаємо ми собі. Так от давайте самі собі допоможемо. Допоможемо Збройним силам України, які от зараз оформляють цим чортам пряму лінію і роблять це дуже навіть таки непогано, але хотілося б, щоб вони робили це ще краще, а для цього потрібна наша з вами їм допомога. Їм важко, а тим більше, знаєте, без відчуття плеча з нашого боку, і ми обов'язково повинні допомагати всім, чим ми тільки можемо Збройним силам України. Давайте допомагати. Ми з вами допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. Це хороший полк, і він дуже навіть достойний. І чим далі більше про це інформації з'являється в тому ж таки інтернеті, до речі, можете позаходити, почитати уже достатньо багато чого. І оце ми з вами цьому полку допомагаємо і будемо допомагати і далі. Цей місяць у нас, ну, він, знаєте, він так жвавенько дуже пішов, я так був обрадувався. Ну, щось так до кінця місяця, ну, все-таки ближче до Нового року, воно почало якось з'їжджати, затихати. Давайте не будемо так робити, давайте закінчимо цей місяць, цей рік, давайте достойно.
Давайте докупимо нашим хлопцям, що там їм іще треба. Давайте трішки піднажмемо, серйозно, не вистачає до кінця місяця. І от ми минулий тиждень, я там поплакався, нормально були, скинулись, ну от кожен раз доводиться це робити. Давайте, давайте жвавіше все це робити. Нагадаю всім, хто забув чи не знає як, от у вас на екрані зараз знаходяться два QR-коди. Один на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. Вони приблизно однаково працюють і функціонують. І вам робити дуже легко, навели на все це смартфон. На цей QR-код він тут же перевів вас або на банку, або на конверт. Ви там ввели тільки суму, яку ви можете, хочете і повинні, я би так навіть сказав, задонатити на Збройні Сили України. Нічого при цьому зазначати там не треба. Це все іде. Це, ну, по суті, як офіційний платіж на банку і конверт 120-го окремого розвідувального полку. Тому там звідти ні на що інше піти не може. Але якщо вам ці варіанти незручні, ви до інших звикли, будь ласка, нагадую, в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі під цим відео знаходиться купа описаних інших варіантів, які так само гарно працюють, і ними теж можна скористатись. Там набагато ширший вибір, там є і картки банку, і короткі посилання на це, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там є наша сторінка на GoFundMe, на яку ми збираємо кошти, також уже давно, і воно чудово працює. В першу чергу для тих, хто живе за кордонами України і хоче, наприклад, зробити платіж анонімним. До речі, анонімний платіж – це обов'язково, це вам на GoFundMe, там ніхто не побачить, хто ви, що ви, де ви, як ви. Значить, воно туди чудово все заходить. Значить, але окремо хотів би наголосити, значить, якщо ви користаєтесь одним із тих нижче описаних варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Для хлопців, там на перемогу, розвідникам, 120-му ОРП, нашому полку, там, ну, от будь-який, щоб ми розуміли, що це воєнний військовий платіж. Якщо ви хочете підтримати наш проект, в другу чергу після Збройних сил України, окремо на це наголошую, ми, ну, теж будемо дуже раді, бо вже не раз говорив і плакався, на Фейсбуці ми працюємо безкоштовно, монетизацію з нас там зняли і вперто, до речі, не хочемо повертати. Не хочуть повертати, і ця проблема не тільки у нас, а всі, хто займається оцією поточною інформацією про війну, подає, ні, там за це жорстко карають, рубають і отримати яку-то рекламу там нереально, тому працювати стало важче, і будемо вдячні всім, хто підтримує наш проект. Але наш проект краще підтримувати як? Або ставши нашим спонсором на YouTube, а там знизу біля кнопочки «Підписатись», я сподіваюся, ви підписані, є кнопка «Спонсорство». Виберіть будь-який з тих варіантів, там є від дуже таких бюджетних до теж дуже недорогих. Або ще краще це робити, ставши нашим партнером на PATREON. Оце, от я ще раз говорю, всі, хто нас любить, дивиться довго, часто, регулярно і, ну, не проти нас підтримувати, щоб і ми якось так ось жили, існували і працювали. От краще всього PATREON. Будь ласка, переходьте, ставайте там нашими партнерами, зробіть це про... Там, чому зручність? Один раз це зробили, один раз. Все, і воно далі починає працювати уже без постійного втручання, нагадування, забування. Так що оце найкращий варіант, але, ще раз, в першу чергу ми підтримуємо Збройні Сили України, бажаємо, значить, їм побільше сил, бажаємо їм виконати оце таке важливе завдання, важливу їхню місію для всього світу і зробити так, щоб все було Україна, а вони так і зроблять. Все буде Україна. Так воно і буде.